Вітаю тебе в уроці «Складники особистого бренду». Давайте почнемо з визначення. Як взагалі ви зрозумієте, що у вас вже є особистий бренд? Це ваша палітра кольорів, або це кількість вашої цільової аудиторії, а може це якісь ваші продукти? Насправді, якщо у вас всього цього немає, але ви все ж таки маєте свій особистий бренд, особливий, індивідуальний, ні на кого не схожий. І наша задача в цій програмі – це дати проявитися твоєму особистому бренду і створити стратегію для просування. Адже сильний особистий бренд дозволить тобі легше набирати аудиторію, легше продавати, налагоджувати зв'язки, створювати круті колаборації. Особистий бренд – це впізнаний образ і репутація. По факту це те, як нас бачать люди і що вони про нас говорять. Особистий бренд створюється роками, і зараз я хочу похвалити тебе, бо ти в цій програмі і вже починаєш будувати свій особистий бренд, і згодом ти відчуєш, як круто це на тебе спрацює. Тому наша задача в побудові сильного особистого бренду – це краще впізнати себе і зібрати довкола себе тих, чиє життя ти можеш покращити завдяки своїй впізнаваності. Нам не треба когось копіювати і намагатися бути на когось схожими. Варто знайти щось своє. І, звичайно, це буде через спроби, тестування, набір активних дій. І все це буде мати накопичувальний ефект. Тому набирайтеся терпіння і дійте. Хочу, щоб від кожного завдання ви відчували радість і насолоду, натхнення, аналізували свої внутрішні трансформації і зміни. Хваліть себе і радійте маленьким перемогам. Ми герої своєї книги. І якщо ми герої, ми повинні бути об'ємним персонажем. Нікому не цікаво говорити і спостерігати за плоским персонажем. І тому, якщо ми об'ємні, ми повинні показатися аудиторії як багатогранні особистості. І сьогодні якраз ми над цим і попрацюємо. Коли ви транслюєте на широку аудиторію свої щирі емоції, свої вподобання, своє відношення до якихось ситуацій, ви знаходите більше точок дотику зі своєю аудиторією. Ви чудово знаєте, що люди купують у людей. І в нас може бути з вами однаковий продукт, але хтось купить у вас, бо ви з ним більше схожі один на одного. Для того, щоб дістати ті глибинні моменти вашої особистості, я підготувала таку табличку, яку я хочу, щоб ви заповнили. Тут є 5 колоночок. Категорія, як я себе бачу, факти, що зараз про мене говорять, думають, бачать, як я хочу, щоб мене бачили, як це показати. Колонка «Як я хочу, щоб мене бачили». Зазначу, що тут не про те, щоб підлаштовуватися під чиюсь думку, ви на $100, щоб всім подобатися. Тут про те, що, можливо, є такі моменти, які поки для інших про вас невідомі. Наприклад, у вас є якась життєва принципова позиція, але наразі ніхто про неї не знає, бо ви її не транслюєте. Або ви хочете, щоб люди знали, що ви гарна мама або тато, але поки що вони навіть не знають, що у вас є діти. Тобто відповіді на ці питання допоможуть вам створити одиниці контенту, які будуть розкривати вас як яскравий особистий бренд. Також ці відповіді допоможуть вам створювати свою самопрезентацію, а також ваш публічний образ, коли ви почнете виходити в світ. Що нам важливо взяти з цього завдання? У кожного буде своя мета. Хтось хоче більше продавати, хтось хоче займатися благодійністю, хтось хоче вести за собою людей, але спільно одне – це популяризація себе. Чим ви популярніші, чим більше про вас говорять і рекомендують, тим легше вам дійти до своєї мети, яку ви хочете досягнути завдяки своєму особистому бренду. Колонка «Як це показати?» Тут все просто. Наприклад, категорія «Мої правила життя». У мене є правило життя. Не запізнюйся, бери і роби, не відкладай на потім. Ну і що, що не ідеально, зато я роблю. На кожне з правил життя я можу створити окремий сторітелінг, де можу взяти якусь побутову ситуацію і завершити цей сторітелінг своїми правилами життя. Звичайно, що треба декілька разів повторювати це метаповідомлення, щоб ваша аудиторія це запам'ятала. І, звичайно, щоб ви з цими правилами у них асоціювалися. Наприклад, почули фразу «бери і роби», одразу пригадали, що Катя завжди так говорить, завжди говорить «бери і роби». Або я можу зробити замість сторітелінгу, або в додаток до сторітелінгу рілс з нарізкою якихось подорожей, де можу озвучити це голосом, а зафіналити все своїм правилом життя – це не відкладай на потім. Ось так я і живу. Також я можу зробити відео на YouTube, де можу розглянути одне з правил свого життя, чому я саме його обираю, як воно мені допомагає в житті, і зробити таким чином великий ролик. Або я можу проговорювати свої правила життя, коли мене запрошують на прямий етер або беруть у мене інтерв'ю. Коли я чітко знаю себе, коли я знаю свої правила життя і всі моменти з цих категорій, то мені вже не треба відкривати цю табличку для того, щоб пригадати. Воно вже є в мені і, звичайно, я це транслюю при будь-якій нагоді. Я знаю, що це об'ємна робота, але вона дуже важлива. По факту, ці відповіді на питання, вони можуть замінити вам величезну розпаковку вашої особистості та експертності. Ну, про експертність у нас буде окремий урок. І також з цієї таблиці можна брати ідеї для створення свого особистого контенту. Перед тим, як готувати цей курс, я аналізувала декілька дуже різнопланових блогерів, і сьогодні я хочу з вами цією підбірочкою поділитися, бо це блогери з різних ніж, і вони всі є яскравим особистим брендом. Я спеціально таких взяла дуже різнопланових, щоб вам було цікаво. І головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб мати успіх в просуванні свого особистого бренду, вам не обов'язково бути на когось схожими і намагатися підлаштуватися і намагатися робити все ідеально. Будь ласка, просто будьте собою і транслюйте те, що у вас всередині, будьте щирими і відвертими. Дивлячись на тих блогерів, яких я зараз вам покажу, можна одразу зрозуміти, що нас в них підкупає і чому ми готові за ними спостерігати. Почнемо одразу з козирів. Світлана Базаренко. Це продавчиня з привозу, дуже яскрава, її знають як зірка привозу або Світуля, в неї навіть номери на машині Світуля і фартушок Світуля. Значить, богиня привозу Антон Птушкін колись до неї теж приїжджав на привоз, щоб взяти інтерв'ю. Значить, вона має 202 тисячі підписників в Instagram і 388 тисяч в TikTok. Вона нестандартний блогер, бо вона викладає десь по 30 роликів на день. Це відео, короткі відео, не оброблені, вона там в масці, да, там, ну, тобто вона не заморачується там субтитрами або ще з чимось. Але що в ній підкупає? По-перше, вона дуже така щира і весела. До неї вона допомагає ЗСУ, у неї і брат служить з перших днів війни. І вона в цьому питанні доволі така сором'язлива жінка, але в неї є там в роликах відео, коли до неї приходять військові, їй дякують, коли вони викладали, що вона викладали ролик, що вона їм подарувала машину на передову. І її коронна фраза – це права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк, яку вона повторює майже в кожному своєму ролику. І от військові, які до неї приходять, вони відмічають, що Світлана, дякуємо за ваш контент, бо він дійсно нам піднімає настрій. Вона така хахатушка, веселушка, яскрава жінка, яка без комплексів і закликає всіх її підписниць, незважаючи на те, що там вони десь мають зайву вагу, вона повторює, що це наша ізюмінка, жінка, це просто богиня, всі богині. І таку от енергетику вона транслює. Можна побачити, що вона людина, яка кожен ранок молиться, кожен ранок запалює свічки, яка постійно прибирає на своєму робочому місці, і вона з таким захопленням розповідає про свою улюблену роботу, про свій привоз. І навіть коли вона їде на відпочинок, вона дуже-дуже засумує за цим робочим місцем. Тому яскрава жінка, бачите, скільки метаповідомлень я вам вже проговорила, які вона транслює, в принципі, постійно і не заморачується зовсім над якимось там візуалом, а просто контент йде від душі, і цей контент класно сприймається її аудиторією, і, звичайно, у неї великі продажі, і видно, що вона жінка, значить, яка добре заробляє. Наступна експертка, яку я хочу розглянути як яскравий особистий бренд, при тому іншого формату, це Вікторія Трифон, експертка з міжнародної торгівлі. Що можу сказати? Такий факт. До мене приходили на консультацію, коли я казала, що я працюю з експерткою з міжнародної торгівлі, мені казали, з Вікторією Трифон. Тобто це говорить про те, що вона в своїх бізнес-кругах доволі відома. Була депутаткою, має благодійний фонд. Її контент, він не, скажімо так, не інстаграмно-блогерський, тобто не такий вилізаний, вичуханий, вона там не використовує якісь плашечки в сторіс, тобто вона з цим не заморачується, її акцент на сенсах. В основному контент у неї експертний, не так багато особистого, але, в принципі, її цінності сім'ї дуже чудово можна помітити, вона це дуже так транслює дуже грамотно.
Те, що вона яскравий особистий бренд, хочу ще підтвердити тим, що ми запускали останню рекламу, і вона нам принесла просто рекордно низьку ціну за підписника, при тому, що її аудиторія – це бізнесова, вона доволі така дорога аудиторія. І запустили ролик, в якому вона каже: тут не про моду і погоду, не про дихання геніталіями, тут про бізнес. Хочеш – підписуйся. Тут дуже такий правильний посил, і вона з тим смирилася, що вона не буде показувати смачну їжу, там, не знаю, красиву машину. Тобто, ні, вона каже, я про бізнес, я хочу мотивувати інших людей, простих людей, які, наприклад, стали там в скрутному становищі, бо вона сама пройшла цей шлях, дівчина з села, яка з нуля без чиєїсь допомоги побудувала свій бізнес, доволі успішний і прибутковий. І таке саме вона транслює. Наступна блогерка – це Катя Бльостка, яку я теж хотіла вам показати. Це письменниця, мама 4 синів. Чим вона підкупає, що у неї, там, за що можна зачепитися і що її якось так відділяє від інших. По-перше, у неї дуже тонке, таке інтелігентне почуття гумору. Вона може посміятися над собою, її якісь такі фразочки, типу, <laughs> на кшталт «мої підписічки», це можна просто навіть з цього посміятися. Вона дуже яскрава, нестандартна. В її сторону є дуже багато хейту, який вона перевертає на гумор і робить на цьому ще додатковий там сторітелінг. Дуже так красиво вона все це обіграє. Яскраво вдягається, там в неї там зачіска доволі смілива, скажімо так. І вона дійсно є яскравим особистим брендом, як на мене. Тобто можете подивитися, теж взяти щось своє і зрозуміти, за рахунок чого вона так, ну, можна одразу скласти цю асоціацію. Катя Бльостка, з чим вона асоціюється. Наступна блогерка, остання, і погнали далі, це Тетяна Стороженко. Я думаю, що ви її знаєте. Вона з ніші SMM, і, звичайно, що її блог доволі естетичний, красиво зроблений, там, по всім тим правильним стандартам. Але що її одразу, як її від всіх цих вилізаних блогів, як можна відділити її? Те, що вона щира і відкрита, і одразу з першого погляду зрозуміло, за що вона топить. Вона теж не про таку там легкість, вона каже, як є, каже, що за всім стоїть велика робота. Але от якщо сказати Таня Стороженко, то одразу можна провести паралель з її естетикою по там фільму «Секс у великому місті». Вона взяла це за основу, вона в цьому себе відчуває. Знаєте, як можна провести асоціацію, хто ви, який ви персонаж з фільму або книги. Я думаю, що вона асоціює себе з якоюсь з героїнь, і, відповідно, далі от ця естетика, вона якось передається на всі її сторітелінги, публікації, на весь її візуал. І так, цими прикладами я хотіла вам довести, що для того, щоб будувати свій особистий бренд, не обов'язково хизуватися дорогими машинами або красивими квартирами. Треба просто показати аудиторії, наскільки ви цікаві і особливі. Кожна людина – це насправді величезний океан. Але в першу чергу, для того, щоб це показати, ви повинні це відчути у себе всередині. Самим собі стати цікавими, самим в себе закохатися. Ви можете використовувати різні практики. У когось буде працювати одне, у когось інше, але ви повинні всередині відчути, які ви класні і круті. І тоді створення контенту не буде для вас там таким важким, бо, знаєте, наша основна проблема, я вважаю, що ми боїмося осудження, ми боїмося хейту, що нам хтось щось там скаже не так, а що про нас подумають, о Господи. Насправді ви можете показувати лише те, що ви хочете показувати. Тобто, якщо хтось показує походи в ресторани, а ви туди не ходите, не треба видавлювати з себе там ці ресторани, показувати, фотографувати свою їжу. Якщо це не про вас, показуйте лише те, що про вас, те, що ви хочете показати. Дискутуйте зі своєю аудиторією на теми, які для вас цікаві. Тому, будь ласка, пізнавайте краще себе, любіть себе, цініть себе, обов'язково хваліть. І ваші блоги, ваш особистий бренд стане впізнаваним і буде створювати асоціації з вами. Дякую вам за увагу. Переходьте до виконання домашнього завдання і зустрінемося з вами в наступних уроках. Па-па!